Покаже, що ми брать козацького роду. Слава Україні! Героєм слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героє слава! Слава, слава! Україна! Гова все! Україна, гола усе! Україна! Голадь усе! Є ще польська не. Znajdziemy się z narodem, masz masz dumrości ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem, złączył się z narodem. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! київ Варшава, спільна справа. київ Варшава.